Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні таке відео буде про все. Розкажу, де ми їздили, що робили. Провідували ми сьогодні рідних, тих рідних, які вже не з нами. До татка їздили, дядя і бабуся. Там у нас поховані також багато родичів. Заїхали також в сусідній посілочок Старокозаче, там відкрився такий маркет, точка. Там зробили закупочку трошки. Ну, а ввечері з Олечкою на прогулянку, кажу, хоч трошки дитину треба розвіяти. Таке морозиво купили, погулялась, покаталася трошки, та й все, приїхали додому. Будемо заганяти козочок. А вам бажаю приємного перегляду.
Немає такої, як ми брали в
А яку? Бумажну пачку?
Бумагу.
Ні, ну це вона та сама фірма. То що блакитна.
Це, по-моєму, 300. Ні. Це 80. Ми не знаємо. А дивіться, та. 40. А 60 знаю.